Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україні потрібні будь-які літаки, їх зараз шукають по всьому світу. Чеська компанія «Аероводочоди» завершила модернізацію останньої шістнадцяти легких штурмовиків Л сто п'ятдесят дев'ять зі складу військово-повітряних сил Чехії. Літак уже перелетів на свою авіабазу поблизу міста Чеслав. Роботи по модернізації всіх шістнадцяти Л сто п'ятдесят дев'ять тривали з вересня дві тисячі двадцятого року по січень дві тисячі двадцять третього року. Про це пише портал Janes. Зазначається, що ремонт та модернізація легких штурмовиків чеських В П С відбувалась за стандартом Prescribed Periodic шістнадцять, який передбачає не тільки переробку елементів корпусу літака, але й також оновлення бортової авіоніки. Зокрема, пілот Л сто п'ятдесят дев'ять отримав окуляри нічного бачення, а на панель приладів був інтегрований додатковий електронний резервний дисплей. Л сто п'ятдесят дев'ять має доволі цікаві характеристики, зокрема, цей літак може брати до двох і чотирьох тонн бойового навантаження, які можуть розподілятись по семи вузлам зовнішньої підвіски. До набору озброєння можуть входити як некеровані, так і керовані авіабомби. Також ракети повітря-повітря A I M дев'ять Sidewinder або ж ракети повітря-земля A G M шістдесят п'ять Maverick. При цьому бойовий радіус складає сімсот дев'яносто кілометрів, а максимальна швидкість дев'ятсот двадцять кілометрів на годину. Але незважаючи на достатньо широкий функціонал, цей літак не знайшов широкого поширення на світовому ринку озброєнь. Найбільше Л сто п'ятдесят дев'ять має в своєму розпорядженні приватна компанія Draken International, аж двадцять вісім одиниць, єдиний іноземний користувач В П С Іраку, які мають десять легких штурмовиків Л сто п'ятдесят дев'ять А та один двомісний Л сто п'ятдесят дев'ять Т один. Чеські В П С мають в своєму розпорядженні шістнадцять ударних Л сто п'ятдесят дев'ять А та вісім двомісних навчально-бойових Л сто п'ятдесят дев'ять Т один та Л сто п'ятдесят дев'ять Т два. У той же час для перемоги у війні Україна потребує масових літаків, зокрема американських винищувачів F шістнадцять. Про це заявив льотчик Вадим Ворошилов з позивним «Карая». Він зазначив, що зараз наші військові пілоти виконують такі завдання, які технічно навіть не закладалися на етапі проєктування літаків, які є у З С У. F шістнадцять – один із наймасовіших літаків свого класу в світі, тому ми зможемо їх обслуговувати, і найголовніше, завдяки нашим західним партнерам у нас не буде браку в засобах ураження. Це основні пункти, чому саме F шістнадцять, сказав Ворошилов. За словами льотчика, російські пілоти, маючи перевагу у повітрі, виконують завдання так, як це написано у підручнику, з тактичної та вогневої підтримки. Ми діємо більш сучасними методами, які взагалі не прописані в жодному з підручників будь-якої країни світу. Розкрити наш потенціал на всі сто відсотків допоможуть винищувачі західного типу, додав він. Ворошилов також наголосив, що російські війська мають суттєву перевагу в повітряних суднах і наземних засобах П П О. Нагадаємо, п'ятого грудня президент Володимир Зеленський присвоїв Вадиму Ворошилову звання Героя України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу. двадцять восьмого грудня льотчика Карая разом з іншими героями нагородили у Верховній Раді. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.